Я хочу зачитати тут одна дуже поважна людина, то Андрій мені прислав, Andrij Mackiv. Там йому пишуть під тим в коментарях. Мати п'яти дітей пише, що хочу трошки вам допомогти. Вона прислала пожертву. Боже мій, пише, це, не, це небагато, але я хочу, щоб трохи допомогти нашим захисникам. Ще пише, вибачте, Боже моя дорогенька, е, Цуцик Ірина Ярославівна, дорогенька моя, дай вам Боже здоров'я, я вам дуже вдячний за ваше добре серце. Ви є золота людина. Знаєте, як та вдова, що дала дві лепти? Я не кажу, що вона дала дві лепти, вона дала більше, вона молодець. Але вона рахує, що то є мала пожертва. Дорогенькі мої, дякую вам. Всім, хто жертвує. Щиро. Ви розумієте? Вона має п'ятеро дітей. Вона думає за солдатів. Хто цю державу переможе? Ніхто. Хіба ми самі можемо її розвалити? Тому кажу вам, діти Божі, будьте прикладом для інших, підтримайте тих, хто спіткнулися, подайте руку тим, хто впали. Об'єднуйтеся, допомагаймо армії. Для військових це є дуже важливо. Ви розумієте, ми сьогодні відправили, е, як вони се називають, салфетки, так? Ну, мокрі ці салфетки, так? Це не є щось таке значне, але це так важно для хлопців, що за них хтось думає, за них хтось дбає. Я вам дуже дякую всім жертводавцям, я вам дуже вдячний. За кордону теж прислали, каже, цю частину на церкву, а це на Зе Се У. Я спеціально не називаю суми, бо я, як хочете, я, я не буду називати, бо тому що я раз сказав, потім <laughs> мав проблеми. Не буду казати тоді вже. Бог знає, знаєте, це і дуже важливо. Бог знає. Я даю можливість людині поучаствувати в жертві. І сам беру на себе відповідальність, щоб ті кошти дійшли по адресату. Щоб і хлопцям дійшло, і то, щоб на церкву дали, і так далі. Я, я вам дуже дякую. Дякую, що довіряєте. І також дякую дівчатам сьогодні. Е, прислали, ми сьогодні теж получили, получили посилку від наших львів'ян. Молодці, молодці дівчата. Молодці, дякую вам щиро за вашу <laughs> допомогу. Я завтра зачитаю, бо я це зараз під руками не маю. Дякую. Я також хочу, е, я також хочу сьогодні сказати одне слово за мого дуже давнього і доброго друга, друга із Канади, Кен Піковий.
Це мій друг, і в нього є трохи проблеми, він написав листа мені, що написав листа, що в нього хвороба. Я думаю, що теж зачитувати, яка хвороба, тут уже там таке діло. Ніхто не знає, може хтось не хоче, щоб про неї говорити. Хвороба та й хвороба, тягар, так, тяжка хвороба. І нехай Господь Бог помагає. Дорогі друже, терпіння нам даються неспроста. Часом для того, щоб на нас сталася слава Божа. Най Бог благословить тебе, най Бог благословить Кен, всю вашу родину, Бетті, всіх вас, дорогих, близьких твому серцю людей, і щоб ти став свідком Божого чуда. Став свідком Божого чуда. Бог тебе зцілить, і ти будеш свідчити, що тут ми разом з тобою молимося, і далеко на тім кінці землі, в Канаді, Божа сила діє. Амінь. Також я хочу, <clears throat> я хочу подякувати всім вам за добре слово. Ви багато пишете і багато запитань. Я, я бачу ваші запитання, але поки що ми будемо відповідати у нашій рубриці. Ще одно зачитаю. Отут таке питання просте, одним словом можна відповісти. Олександра питається: слава Ісусу Христу, будь ласка, отче, скажіть, чи можна, чи не можна відмовити, коли кличуть у хресні батьки? У нас кажуть, що від Христа не можеш відказувати, бо якщо ти відказуєшся від того, що тебе кличуть у хресні батьки, то це таке враження, що ти від Христа відказуєшся. Ні, не від Христа. Чому від Христа відказуєшся? Ти відказуєшся бути хресним батьком, а не від Христа. Тому якщо вам не виходить, або з певних причин ви не хочете бути, або не можете бути хресним батьком або хресною мамою, ви можете чемно сказати, аргументувати. Достатньо буде сказати, я не готова, я боюся цього, є достатньо. Ви можете відмовитися, краще відмовитися, чим бути хресним батьком, титулярним, та? Номінальним таким, що тебе раз, як привели до, до церкви, похрестили, і другий раз десь на десять років, так як зо мною таке було. У мене є такий Денис, мій похресник, якого я бачив на хрестинах, і потім, як в нього було п'ятнадцять років. А тепер вже його не бачу, та не знаю, коли побачу, бо він в Рязані, в Росії. Ні я туди не поїду, я думаю, що його сюди не пустять вже.
Отака історія. Тому не бійтеся, поясніть нормально, по-людськи і не переживайте, якщо вам там не виходить. Скажіть, мені не виходить, я не можу бути, і все. Краще відмовити, чим бути ким-небудь. Так. Дякую всім ще раз. Нехай Господь Бог всіх благословить вас, всіх, хто був сьогодні з нами, молився разом з нами. З кожної нашої молитви, спільної молитви, я для себе щось беру. І так само хочу, щоб і кожен із вас для себе щось брав з кожної нашої спільної молитви. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!